Друзі, всім привіт! У мене произошло дуже класне вчора е, событие. Це нам папа привіз цікаву, дуже цікаву тваринку. Зробив нам подаруночок. А яку саме тваринку, зараз покажу в наступному відео. Ось такий у нас красунчик.
Да.
Розовощокий нерозлучник. Ось такий у нас красунчик тепер з'явився, новий член родини. Назвали його Чіко, хлопчик. Будемо вчити його розмовляти. І будемо вам тепер показувати.
А как ты бра- банишь людей?
І будемо тепер вчитися розмовляти. Тут йому вже дали он арбузик. Тут у нас дали йому е- зернишки.
Ну и как?
Тож, дивіться наступні відео. І будемо знайомитися ще ближче з нашим другом.
Там бана?
Ось такий він красень. Ось такий.
А как его скачать?
Чіко, Чіко, Чіко.
А как его скачать?
А кричить як класно, колись вам засниму, як класно він кричить. Чіко, Чіко, красавчик.
А. О, а так можно.
А подарки привез бы, если бы была в наушниках?
Ось так він вже, отак він співає. Молодець. Чіко співає. Ще поспівай нам.
Только забанил бы, да?
Поспівай нам ще, Чіко. Чіко, який красавчик. Напишіть в коментарях, у кого був е, такий папуга, які особливості цього папуги, що він любить їсти, бо він у нас другий день тільки. Ще нічого не знаємо.
Класс!
Вон, бачите, любить лазити по клітці.